Визирнули крокуси із землі чарівні, білі, жовті, сині і голубенькі дивні. Ще земля холодна, не росте нічого, бо тепла так мало, тепла чарівного, а для квітів простір, тепла вистачає, їх весняний вітер ніжно зігріває. Пластилінографія «Крокус». Нам потрібні пластилін, гарбузове насіння, гуаш, клей, стеки, пензлі, картон. Відрізаємо маленький шматочок блакитного пластиліну, розминаємо, розтягуємо пластилін по картону. Поверх блакитного пластиліну наносимо білий, змішуємо кольори, імітує сніг. Відрізаємо шматочок зеленого пластилину, розкочуємо в тоненьку ковбаску, робимо стеблинки та листя крокусу. Наносимо клей на гарбузове насіння, приклеїмо зверху над стеблинками. Розфарбовуємо гарбузове насіння різними кольорами. Ось яка робота вийшла.